Доброго дня, шановні глядачі, підписники мого каналу. У нас сьогодні тридцять перше серпня дві тисячі двадцять третього року. Вчора, тридцятого серпня, у нас була злива в обід. Потужна, дивіться, по мірному стакану у нас випало зверх сорока міліметрів. Тобто стакан мірний, бачите, повний зверхом. Це що виходить? сорок і ще десь біля десяти, десь п'ятдесят тонн на гектар випало опадів. От. Мало того, що випало п'ятдесят тонн на гектар, так у нас ще був град. <clears throat> Охоронець каже, що розмір граду десь був більший, як лісовий горіх, десь дванадцять-п'ятнадцять до двадцяти міліметрів в діаметрі. Деякі плоди потовкло, є ось цяточки, прим'ятини, а де-не-де місцями навіть є порвані яблука. Ну, що мене радує, що він пішов е, стороною і якби потовк не всі яблука, а тільки ті, які з західної сторони. Тобто йшов під кутом і потовк тільки частину яблук. Бачите, ось скільки цяточок, а тут навіть пробита шкура ось. Це ще нічого, на Фуджі я бачу прям вирвано з м'ясом. Взяли ми топсин, топсин М і можливо зробимо обробку. Можливо, покропимо. Ось, бачите, які синяки. Це червоний сорт Бая Маріса, видно синюшні удари. От, можливо, покропимо топсином. От, зараз поїдемо. Бачите, ось тут, де довбанув град, вийшов сік і мурахи. І мурахи ось п'ють сік. От, ось знов, бачите, мурахи як індикатори. Тобто там, де є проколи від града, то мурахи показують. П'ють сік, який виступає, і показують, де саме був градобой. От. Дзвонив я до баті в село. Дуже рясний був дощ, але граду на, на щастя не було. От. Баті нема мірного стакана, він міряє діжками, каже, дві діжки стріхи натекло. Да, потовкло конкретненько, бачите, що за айдаредом, скільки ударів на ньому. От. Будемо давати Топсин М в максимальній дозі. Зараз їдемо, збираємо галу, бо достигла, у нас там є трошки домішка. І ввечері обробимо фубракс і всі остальні яблука, де є нормальний врожай.
Обробимо Топсином М. От. В кого нема Топсина М, можна мірпан застосовувати або якийсь інший потужний контактний фунгіцид. От, ну, це, в принципі, все, що хотів вам розповісти. Дякую за увагу. Це був Mikhail Shemchuk після градобою тридцятого серпня дві тисячі двадцять третього року. Всього доброго вам, миру, добра. До побачення.